Нікопольці, сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 55-ту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Були прийняті необхідні рішення для сталої роботи комунальних підприємств, виділена допомога військовим, проголосовані земельні питання, які потребують наші нікопольці, а також підприємства. Прийнято рішення про додаткове виділення коштів для матеріальної допомоги нікопольців на лікування та інші заходи. Сьогодні в нас замість Пастухової Ольги Євгенівни зайшов депутат Кулібаба Андрій Іванович. Ну і інші питання, які необхідні для міста Нікополя. Можу відповісти на ваше питання.
Олександр, ну, давайте тоді я за традицією почну з питання такого більш особистого.
Давайте.
2 тижні тому у ваш кабінет залетів ворожий дрон. Як ви себе почуваєте? Де ви були в момент атаки і взагалі як все це сталося і як ви зараз взагалі після такого?
Ну, ми працюємо далі, життя триває. Це все, що я можу відповісти.
Вас на момент атаки в кабінеті не було.
Я не буду відповідати на це питання.
Добре, тоді на початку цього тижня ми відзначили таку сумну річницю, третій рік вже як триває повномасштабне вторгнення. Як змінився Олександр Саюк за ці 3 роки?
Та як змінилися всі нікопольці, так і Саюк. Живемо в умовах обстрілів. Змінилось, мабуть, ставлення до цієї ситуації, хоча це не завжди правильно. Але ми стараємось разом з нікопольцями жити, працювати, допомагати Україні, виконувати свої функції. Ну, більш вже, мабуть, з такою холодною головою.
Дякую. Олександр Іванович, і тоді до більш таких нагальних питань, які стосуються життя міста. Ми останні декілька тижнів знімали дуже багато відео про людей, які живуть в найбільш обстрілюваних районах міста – Лапинка, Новопавлівка та Стара частина. І дуже багато людей, які залишилися там, скаржаться на мародерів.
Дуже багато там полишених будинків, поліція, я так розумію, що мало там буває, взагалі не патрулює. Чи проводиться, можливо, якась робота? От ми сьогодні підписали, да, меморандум вже з поліцією охорони. Можливо, будуть якісь програми або дії, або якась співпраця загальна між владою, там, правоохоронними органами і там, охоронними якимись структурами?
Ну, давайте, ми всі працюємо в рамках нормативних актів, законів. Так? На жаль, місцеве самоврядування не може проводити самостійно такі заходи, але дійсно ви кажете правду, в нас є звернення від нікопольців про такі випадки, і ми зверталися до поліції для того, щоб вони посилили саме патрулювання. Наскільки це змінило ситуацію, я не можу сказати, але ми і надалі будемо на це реагувати і приділяти цьому увагу і повідомляти поліції, будемо писати листи для того, щоб цього не було.
Угу.
А ще скажу, що ми розглядаємо питання про... Є така програма «Офіцер громади», і ми будемо її втілювати і в Нікополі для того, щоб в нас, скажімо так, були представники силових структур, які будуть більш ближче до місцевого самоврядування, і я вважаю, що ми зможемо вирішувати деякі питання швидше.
Угу. Дякую. Олександр Іванович, буквально декілька днів тому на офіційному сайті Нікопольської міської ради з'явилось повідомлення, що зараз певні управління працюють над відумерлою спадщиною. В коментарях, в соціальних мережах там несеться таке, що зараз начебто ми всі придивляємось до якоїсь нової нерухомості для себе. Прокоментуйте, будь ласка, що це за програма, як вона буде працювати і наскільки вона зараз необхідна, і чи справді люди, які там, наприклад, виїхали, вже не зможуть повернутися до своїх осель, тому що така інформація в коментарях теж гуляє.
Знаєте, я не хочу нікого там
Образити.
образити, але читаючи ті коментарі, ну, це якась маячня. Ну, ця робота велась, ведеться і буде вестись. Є відумерла спадщина, яка переходить в комунальне майно. Але це певна процедура, і це не означає, що якщо людина виїхала за кордон або ще кудись там в інше місто, і в неї заберуть житло, ну це на рівні провокації.
Ну, хочеться звернутися до таких людей. Ну, якщо ви не знаєте, подзвоніть, запитайте. Чітко йде про нерухомість, яка нічия. Або померли, або бросили, або ще якісь питання. І це тільки за рішенням суду відбувається, тому не може такого бути, що людини немає і в нього забрали. Не може.
Угу.
Не то, що немає, а якщо людина виїхала з міста. Якщо є власник і це є в реєстрі, то його нерухомість нікуди не дінеться.
Угу. І ще питання, яке нам особисто дуже болить, ми вже неодноразово зверталися і до правоохоронних органів, і з вами неодноразово про це говорили, це храм Московського патріархату на території кладовища біля алеї почесних поховань, там, де наші герої поховані. Як довго ще цей храм буде Московського патріархату стояти там, де поховані наші герої? Чи ведеться взагалі якась робота з тим, щоб його відчужити і щоб він належав, наприклад, громаді взагалі?
Ну, я відповім вам, що в правоохоронних органах справа така є, є заяви, і вони розглядають це питання. Все, що необхідно по даним цього питання, ми їм надаємо. Це все є в реєстрах, в електронних, чи є це майно, на чиїй землі. Тому я вважаю, що потрібно, скажімо так, звертатись до правоохоронних органів і все ж таки якесь від них мати рішення. Тому ми завжди виконуємо закони, і в цьому питанні теж наша позиція – це закон.
Олександр Іванович, останні декілька днів все частіше містяни стикаються з відсутністю води, з відсутністю світла. Давайте ще раз, можливо, людям нагадаємо про пункти незламності і про те, де можна скористатися, наприклад, там, водою, там, чи працюють зараз оті свердловини, які в нас були, коли не стало Каховського водосховища, і взагалі, які дії влада робить для того, щоб забезпечити людей, там, не знаю, світлом, теплом, інтернетом, зв'язком і водою.
Давайте. Ну, давайте ми розуміємо, що ми живемо під обстрілами і кожної хвилини може змінитися ситуація. А ми неодноразово надаємо інформацію нікопольцям і про пункти незламності, там, де вони при блекаутах або інших якихось там ситуаціях можуть звернутися, обігрітися, зарядити свої гаджети, провести якесь время там. Ми максимально робимо все для того, щоб водопостачання в нас було, але ми всі розуміємо, що після обстрілів дуже часто йдуть відновлювальні роботи, і на це потрібен час. Тому, коли ми кажемо, що потрібно в нас у кожного запас триденної води, то він потрібен бути. Максимально ми повинні зробити стале постачання води, тому що ми з вами місяць жили без води і, ну, привезти, довести і щоб всіх задовільнити, ну, це неможливо.
А свердловини працюють?
Тому, да. Свердловини в нас працюють, і це вже на крайній випадок вони будуть теж всі задіяні.
Дякую.
Ну, а по електриці можу одне сказати, що ДТЕК, дякуючи їм, робить все можливе і неможливе для того, щоб в нас мінімально були перериви з електрикою, і це не пов'язано з якоюсь економією, це пов'язано саме з аварійними ситуаціями після обстрілів.
Дякую.
Олександр Іванович, майже кожен день нікопольці втрачають житло. І багато хто йде до рідних, знайомих, сусідів там. А якщо цього нема такої можливості, куди їм звернутися, де їм перебути якийсь термін?
А якщо після обстрілів у нікопольців немає де проживати, вони звертаються до нас. Ми надаємо або приміщення для проживання, або в нас є програма, де нікопольці, які після обстрілів не мають житла, вони можуть взяти його в оренду, і міська рада сплачує за цю оренду.